А починаємо цей випуск поєдинком проти львівських Карпат. У воротах Бурак Бозан, справа в захисті Вантух, зліва Жуніньо, в центрі захисту Педросо та Жордан. Центральні півзахисники Башич та Кушніренко, під нападником Сміц, правий вінгер Вакула, зліва Глушенко та на вістрі атаки Борячук. Всім привіт, з вами Народний Плей, це четвертий випуск кар'єри за Луганську Зорю в F C двадцять шість. Став лайк, підписуйся на канал та приємного перегляду. Якщо я не помиляюсь, то вже сім матчів поспіль Зоря не знає смаку перемог, тому треба виправляти це прямо зараз. Невес з центра поля, погнали. Ох, Вітор як же закидає ліворуч, Костенко на ударній позиції, неперевершений Бурак Буфон. По-іншому я його просто не називаю вже. Ігор Невес. Вітор на Федора, Бозан виходить, але тут вже він без сили, Карпати попереду. І, на жаль, все йде за сценарієм. Чабан. Федор. Ух, віддає передачу на Краснопіра, але як же той маже. І Бурак вкидає. Відразу ж контрвипад Зорі, арбітер не дає дограти. Не дає дограти, як завжди, атакували б Карпати, атака б завершилась сто відсотків. І, можливо, зараз Будківський запускає праворуч, Вакула все ж таки виборов цей м'яч. І тут треба, треба не с-, не поспішати, передача. Кліщук невпевнено зіграв. Ух, Жордан перехоплює, відразу ж втрачає Краснопір, Бурак, Бозан вже не витягується, нуль два і це кінець. Наша головна проблема – це ми самі. Ось на цьому все. Той пробивав навіть, але р-, м'яч рикошетом відбивається до наших гравців і, можливо, хоча б зараз ми вийдемо в якусь атаку. Будківський, Глушенко скинув для Олівери, дуже невдало, хотів я навіть сказати, але ще як вдало. І, можливо, зараз хоча б щось. Глушенко навіть пробив в руки для Кліщука. І туди на Будківського. І, можливо, він зараз на швидкості. Уй, хорош. І туди. Глушенко. Головне, що є моменти. Головне, що є хоч, хоча б якісь моменти. Нарешті наші гравці включились в цю гру, але це вже дуже пі-. Нарешті наші гравці включились, але дуже пізно, як на мене. Дуже пізно. На Будківського. Той майже виборов м'яч, майже. Дивіться, вже переграють хвилину. Те, що я говорив після першого тайму. Дві хвилини. Костенко. Три хвилини. Невес, пас-центр. Федор. Ще одна передача на Вітора. Чотири хвилини переграли Карпати. Як то кажуть, суперник не може, суддя допоможе. Але, звичайно, заслужена перемога львівських Карпат.
А ми не розчаровуємось і йдемо далі. Від свого скаута отримуємо інформацію стосовно Ібрахіма Кане та Колос хоче десь плюс-мінус два мільйони. І я думаю, нам треба його брати, адже він може освіжити наш фланг атаки, тому що Вакула нестабільний, дуже нестабільний. Давайте спробуємо. Але є одна проблема, у нас немає грошей, тому зараз щось придумаємо. Тому давайте запропонуємо нашого третього, я б сказав, голкіпера, тобто він, він нашого тренера повністю не задовільняє, тому пропонуємо його плюс шістсот двадцять п'ять тисяч. Колос не погоджується, тому пропонуємо сімсот п'ятдесят тисяч. Давайте ще одна пропозиція. І нарешті, нарешті вони погоджуються, тому давайте вже поговоримо з самим гравцем. Важливий гравець, я не знаю, як ти заграєш, а ти хочеш бути ключовим, окей. Ми це приймаємо. Ну, давайте п'ять років. Він хоче три, тому давайте зійдемось на чотирьох. Окей, окей. Ідеально. Приймаємо, плюс зарплата. Ти отримував три шістсот. На жаль, у нас проблеми з грошми, тому більше п'яти ми тобі запропонувати не можемо. Плюс там хай буде п'ятірка підписного бонусу. А тепер офіційно. Ібрахім Кане, гравець Зорі. На жаль, не Харрі Кейн, але теж непогано. Але, можливо, колись, якщо ми будемо виступати в Лізі Чемпіонів і там десь на пенсії буде Харрі Кейн, то він до нас може приєднатися, але все залежить від вас. Тому пишіть в коментарях, кого підписувати наступним. На попередній поєдинок проти Полтави ми вийшли другим складом, де зіграли в нічию. Зараз виходить основа і подивимось, який склад краще, тому якщо вони зараз провалюються, будемо давати шанс для більш тих гравців, які не отримують ігрової практики. Порівняно з минулим поєдинком в старті Олівейра та Будківський. І Будківський з центра поля. Олівейра. І відразу ж атакує Полтава. Як же ж вони активно розпочали цю атаку. Пас-центр. Щербак пробиває, Буфон тягне. В простій ситуації просто втрачаємо м'яч і зараз накличемо біду на свої ворота. Удар з розвороту. Пощастило, просто пощастило. Пас далі, яке переведення праворуч, Одарюк. Дає передачу, ще один пас і це нуль один. Як вони це роблять, я просто не знаю. У мене просто немає вже слів до цієї гри. І це вже дев'ятий матч без, без перемог. Якщо не помиляюсь, все ж таки. Ну, після першого тайму поки що поступаємо з рахунком один нуль. Атака Полтави, удар з розвороту тягне голкіпер, добивання немає. Розігрують далі ще удар.
Ух, яку ж передачку він віддавав. Хитру, але мені іноді, мені іноді здається, що ми Глушенка брали не з Шахтаря, а з якоїсь там медіаліги, не знаю. Тому що, ну, на початку він грав шикарно, а зараз він просто здувся. Праворуч, Вакула, Олівейра на Будків. Хорош Олівейра! В штрафному майданчику пробиває та зрівнює рахунок. Вісімдесят четверта хвилина, і нарешті Зоря забиває. І не з нашої помилки, а з помилки суперника. Ну і хто його знає, залишається десять хвилин, якщо там арбітр додасть трошки, то буде десь плюс-мінус десять хвилин. Можливо, навіть заб'ємо на куражі, аби не пропустити. Ось цього я найбільше боюсь, так сказати. Будь-якою ціною зараз не треба пропускати. Педросо хорош. Знову він помиляється. І фінальний свисток. Все ж таки нічия, не поразка, це найголовніше. Хоча б один бал. В теперішній ситуації ми задоволені навіть таким результатом. Але ми знаємо, що наша команда може більше. Я вам обіцяю, вже дуже швидко в нас будуть справжні перемоги, за які ми будемо пишатись та з захопленням розповідати нашим дітям та внукам. А в молодіжній академії я знайшов ось такого лівого вінгера з Канади Габріеля Льюїса. Потенціалу, звичайно, не дуже, але я все ж таки забираю його в основний склад. Випускаємо ідентичний склад на поєдинок проти Олександрії. Дуже багато хейту в сторону Володимира Народного, тому саме сьогодні в стінах рідних вболівальників ми просто зобов'язані перемагати. Я вже кожен матч це кажу, але можливо хоча б зараз. І яке ж закидання ліворуч, Кара на ударній позиції, Буфон тягне. Будківський. Підключився тут Глушенко, ідеально пробиває. Це автогол. І це один нуль, Зоря попереду. І це вперше за довгий час ми виходимо вперед. Востаннє це було в поєдинку проти Полтави, якщо не помиляюсь, ще в першому колі. І тут Діка зрізає м'яч у свої ворота. Ну і поки що наш захист показує непогану гру, Бурак хорош. Зараз навіс у нас навіс знову Бурак. Глушенко давав на Будківську, але суддя свистить і після першого тайму. Чесно, я здивований після першого тайму, адже Зоря попереду. І хто його знає, можливо, сьогодні ми перервемо свою невдалу серію. Ну і Вакула, я бачу, завівся після того, як Ібрахім Кане став офіційно гравцем Зорі. Як же Будківський віддавав передачу, і тут міг бути другий автогол. Який небезпечний рикошет. Жордан буде навішувати удар від Будківського, Шевченко на місці. Смирний. Жота, яка ж передача, удар. Буфон на місці, спокійно забирає м'яч, відразу ж кидає. Та розпочинає контратаку Зорі.
Ну, Глушенко просто після минулого поєдинку ніби заново просто відродив свою кар'єру, передача не проходить. І Кушніренко тут навіть дальній удар Кампос. Ні, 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 Кулаков пробиває. Бурак на місці. Як я й казав, іноді він таке привозить, але іноді в потрібний для нас момент він виручає. Зоря проводить вже не першу контратаку, пас на Будківського, удар Шевченко витягує, міг віддавати передачу на Глушенка, але, на жаль, не віддав. Свисти. Свисти, арбітер. Та свисти, мать твою. Фінальний свисток, і Зоря нарешті перемагає. Я зараз вам скажу, скільки поєдинків ми були без перемоги. Я просто не можу зараз стримувати свої емоції, адже, адже це нарешті сталося. І цей момент однозначно придасть впевненості для нашої команди. Зараз не описати просто моїх емоцій, адже я щиро радий за цю перемогу. Дякую тобі, Ндіка, за те, що забив м'яч у свої ворота. Але навіть по грі Зоря заслужила сьогодні на перемогу. А останній раз наша команда перемагала в поєдинку проти Полісся, а було це одинадцятого вересня. А цілих дев'ять поєдинків ми не знали смаку перемоги. Як я й обіцяв, повертаємось до Матвія Пономаренка. І чи захоче Динамо віддати гравця в оренду, зараз ми дізнаємось. Так, вони це розглядають, вони хочуть тільки оренду. Окей, ми приймаємо. Однозначно. сімдесят на тридцять. Ну, давайте вижимати максимум. шістдесят п'ять на тридцять п'ять. Окей, вони погоджуються. А це означає, що як мінімум до кінця сезону Матвій Пономаренко гравець Зорі. І чекаємо на відповідь від гравця. Приєднався до нашої команди Ібрахім Кане та на поєдинок проти Колоса, проти своєї колишньої команди він в старті. Тому це буде символічно, якщо він відзначиться саме сьогодні. Але якщо порівнювати минулий випуск особливо, та навіть перші сьогодні поєдинки, цю... Ух, пронесло зараз, Рапай пробиває повз ворота. Будківський і на Олівейру. Той тікає від захисників суперника, пробиває, та Зоря попереду. тридцять друга хвилина поєдинку. Зоря забиває. На жаль, не показав нічого. Бурак витягує. Ну, як не показав, Бурак показує прекрасну гру. І просто буде неправильно, щоб такий голкіпер, як... Щоб такий голкіпер не розвивався. На Глушенка. Глушенко вже в штрафному майданчику. Простріл. Трошки не пощастило. І після першого тайму поки що мінімально обходимо Поки що мінімально перемагаємо Колос. Передача, удар по воротах. Зараз стійка грає на нашу користь. Просто дякую тобі, футбольний боже. І знову атака Зорі. Олівейра. Сміт я в офсайді все ж таки. Євусі. Передача на Демченка, удар по воротах. А тут просто ідеальна Гагнідзе, передача вище воріт. Дуже хороші комбінації у виконанні Колоса, удар по воротах та гості зрівнюють рахунок на сімдесят шостій хвилині. Жуніньо хорош, просто хорош. Льюіс. Невдале переведення, на жаль, невдало. Треба нам, треба нам втримати цей тиск, тому що зараз на куражі Колос, закидання в штрафний майданчик Оєвусі. Немало часу залишається. Я би хотів сьогодні теж перемогти. Кушніренко, як же ж ти граєш? Ну ти сядеш на банку. Ну, це вже просто немає на нього сил. Третьяков, пас. Оєвусі. Ще одна передача, Бурак! Невдало, невдало. Але свисти, арбітр. Свисти, я згоден на нічию. Я не хочу перемоги, все. Я згоден на нічию. Та, та що, скільки? Три хвилини майже. Три хвилини. Педросо грає чисто, без руки. Чотири хвилини. Навіть штрафний майданчик. Та свистиш ти вже нарешті. Нарешті, нарешті арбітр свистить. Та граємо в нічию проти Колоса. Тепер офіційно Матвій Пономаренко погодився на оренду в Луганську Зорю до кінця сезону. А дебютує Пономаренко в заключному поєдинку на сьогодні в Кубку України проти Ел Ен Зе. Ось такий експериментальний склад Бозану у воротах, адже... І вирішив я залишити Бурака Бозана у воротах на сьогоднішній поєдинок, адже кубок для нас дуже важливий, надважливий, але декільком гравцям я все ж таки дав відпочити. Закидання. Ось таке закидання! Який розіграш! Жуніньо, Жуніньо! Зараз спокійно, головне, спокійно треба відібрати м'яч. Яка, які комбінації удар по воротах і Ел Ен Зе попереду? Ні, ні, ні. Ух, хорош, хорош. Недобре, недобре, два нуль. Не виступив в кубку для нас, на жаль, завершується, як на мене. Борячук та Башич на футбольному полі. Як же ж, як же ж ти граєш? Пас в центр, удар, пощастило. Просто пощастило.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой, ну це кінець. Це просто кінець. Давайте зараз ще четвертий, четвертий впустимо і буде взагалі ідеально. Хоча б хтось сьогодні грає, хоча б хтось сьогодні реально грає. Це Бурак Бозан. Гол престижу, можливо, хоча б гол престижу. Пономаренко розпочинає атаку, обрізається. Браво, браво, командо, браво моїм рукам. І ми вилітаємо. Просто вилітаємо. І ми вилітаємо. Від першому ж поєдинку кубку ми вилітаємо нахрен звідси. Я вибачаюсь перед вболівальниками та навіть перед гравцями. Не сьогодні, можливо, не завтра, але обов'язково. Можливо, нам знадобиться сезон другий, можливо, навіть третій. Можливо, навіть цілих п'ять, але ми обов'язково виграємо і У П Л, і Кубок України. Я вам це обіцяю. Після дев'ятнадцяти зіграних турів Зоря на восьмій позиції, маючи двадцять п'ять очок, двадцять чотири забитих, двадцять вісім пропущених, сім перемог, чотири нічі та цілих вісім поразок. А в наступному випуску, якщо ви наберете п'ять лайків, ми зіграємо проти Руху, Донецького Шахтаря, Криворізького Кривбаса, Оболоні та Київського Динамо. І я надіюсь, вже там ми продовжимо свою безпрограшну серію в У П Л. А на цьому будемо закінчувати. Став лайк, підписуйся на канал. З вами був Народний Плей. На все добре.